Вічна пам'ять і вічна слава тим, хто віддав своє життя за нашу незалежність, за нашу можливість жити, збиратися, проводити сесії, розвивати нашу громаду, приймати, на нашу думку, важливі рішення. Але все другорядне після того, коли в такі миті розумієш, що найдорожче, напевно, все-таки це життя для кожної людини. І сьогодні люди віддають ці життя заради кожного з нас, тому пам'ятаємо кожного. Шановні колеги, шановні депутати, переходимо до продовження роботи сесії. Нагадую присутнім, що під час сесії працює електронна система поіменного голосування «Рада Голос». Здійснюється відео та аудіозапис даного засідання. Регламент роботи засідання сорок третьої позачергової сесії міської ради восьмого скликання встановлений відповідно до регламенту роботи Коростишівської міської ради восьмого скликання, затверджено рішенням другого пленарного засідання четвертої скликаної позачергової сесії міської ради восьмого скликання від двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцятого року зі змінами. Шановні депутати, для ведення протоколу сесії, вирішення інших питань в ході засідання Ради нам необхідно обрати секретаріат у складі трьох депутатів. Які будуть пропозиції щодо персонального складу? Павло Миколайович?
Пропоную обрати до секретаріату наступних депутатів: Сергія Криворучко, Надію Загладу та Олександра Невісевича.
Угу. Шановні колеги депутати, Павло Миколайович Кругляков вніс пропозицію щодо обрання до секретаріату депутатів Криворучка, Заглади та Невісевича. Чи будуть інші пропозиції? Якщо немає, прошу проголосувати за дану пропозицію. За двадцять, проти нуль, утримались один, не голосували один. Рішення прийнято. Дякую, колеги. Е, члени секретаріату вже зайняли свої робочі місця. Да, прошу, хто ще не зайняв, приступити до роботи. Е, відповідно до розпорядження міського голови від десятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер чотириста два про скликання засідання сорок третьої позачергової сесії міської ради восьмого скликання на розгляд сесії пропонуються наступні питання. Про внесення змін до бюджету Коростишівської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Друге. Про внесення змін до програми підготовки територіальної оборони та місцевого населення для, до участі в русі національного спротиву Коростишівській міській територіальній громади, громаді на двадцять другий — двадцять четвертий роки. Третє. Про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку населених пунктів Коростишівської міської ради на двадцять четвертий рік. Четверте. Про передачу основних засобів з балансу Коростишівської міської ради. Також е, вносяться відповідно до рекомендацій, розглянутої спільними засіданнями депутатських комісій, проекти рішень.
Про затвердження е, генеральних планів та планів зонування сіл Більківці, Козак Коростишівської міської територіальної громади Житомирської області. По цьому проекту рішення, колеги, була е, пропозиція комісії зняти е, це питання на цій сесії з порядку денного. Е, Якщо будуть інші пропозиції, давайте їх про- проговоримо. Е, І друге питання про присвоєння звання почесний громадянин міста Коростишева Малюку Василю Васильовичу. Які будуть ще пропозиції до порядку денного, колеги?
Немає.
Е, Враховуємо рекомендацію комісії щодо питання детального плану території. Знімаємо з порядку, так? Переносимо на наступне засідання. Е, Тому, якщо немає інших зауважень, прошу голосувати за озвучений порядок денний з рекомендаціями комісії. За двадцять два, проти нуль, утримались нуль. Е, Рішення прийнято, дякую. Е, Шановні колеги, е, переходимо до розгляду питань порядку денного. Е, Перше питання про внесення змін до бюджету Коростишівської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Інформує Якименко Артем Олександрович. Шановні колеги, е, проект рішення був озвучений на комісії бюджетній, була більшість депутатів. Е, Можемо коротко ще раз пройти, повторити переміщення. Проговоримо ще раз.
Та просто та все зрозуміло, на що ще раз.
Та не треба, всі зрозуміли.
Немає потреби у цьому?
Ні, нема потреби.
Немає.
Внутрішні переміщення.
Внутрішні, да. Шановні колеги, е, хто не був на комісії, це внутрішні переміщення в рамках тих призначень коштів, які у нас були, для того, щоб кінець року ми встигли здійснити ті проплати, які були заплановані, е, враховуючи, що сьогодні вже дванадцяте грудня, часу небагато, тому щоб оперативно вирішувати нагальні питання, ми здійснюємо внутрішні переміщення коштів між різними заходами і статтями. Якщо, якщо запитань до цього проекту рішення немає, я пропоную його поставити на голосування та підтримати.
Ні, немає.
Прошу голосувати. За двадцять два рішення прийнято, дякую. Друге питання про внесення змін до програми підготовки територіальної оборони та місцевого населення до участі в русі національного спротиву Коростишівській міській територіальній громаді на двадцять другий — двадцять четвертий роки. Інформує Якименко Артем Олександрович. Аналогічне питання було розглянуто на комісії, е, підтримано більшістю депутатів. Е, значить, це зміни, що стосуються, ну скажімо, наступне питання поєднане з першим. Зміни до бюджету ми приймали, треба їх врахувати в відповідних профільних програмах. Чи є запитання до цього проекту рішення?
Немає.
Ні, немає.
Немає? Є пропозиція ставити на голосування. Прошу голосувати.
За двадцять два. Рішення прийнято. Дякую. Третє питання про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку населених пунктів Коростишівської міської ради на двадцять четвертий рік. Розглянуто на бюджетній комісії, рекомендовано винести на розгляд ради та прийняти як рішення ради зі змінами та доповненнями. Е, чи є потреба проговорювати, колеги? Знову ж таки, це питання похідне від бюджету, змін до бюджету, впорядковуємо в профільних програмах, е, які ми приймали.
Там внутрішнє переміщення.
Якщо немає питань, пропоную ставити на голосування. Прошу підтримати. За двадцять два, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про передачу основних засобів з балансу Коростишівської міської ради. Е, з балансу Коростишівської міської ради. Розглянуто на бюджетній комісії, рекомендовано винести на розгляд ради та прийняти е, як рішення, як рішення ради. Чи будуть запитання, колеги, до, до цього питання порядку денного?
Та теж все зрозуміло.
Все зрозуміло? Тоді пропоную ставити на голосування. Прошу голосувати. За двадцять один, не голосував один, рішення прийнято. Я просто, напевно, під відео я хочу сказати, що це ми переголосували за рішення, яким передаємо сьогодні у власність те військове обладнання, яке ми закупили. Да, Євген Вікторович.
Да. Ну, я хочу довести до відома і депутатів, і населення, і тих, е, вибачте на слові, писак, які пишуть е, в Фейсбуці різні там пакості. Да, до оте обладнання, що зазначено, Сніжана Прокопенко пише, що міська рада собі там, наприклад, ноутбук. То ноутбук ми передаємо на військову частину. Це так, щоб до відома населення, щоб чули, про що ми тут голосуємо, а не писали різні дурниці.
Та й так все зрозуміло.
Да, Євген Вікторович, я вам дякую за роз'яснення. Ми не реагуємо на такі дописи, ми розуміємо, хто їх пише і з яких сторінок це пишеться, але люди мають знати, да, тому дійсно це в тому числі писалось про чотири ноутбуки, які ми сьогодні передаємо на потреби військової частини.
Ну, населення має знати, що ми що голосуємо.
Шановні депутати, це те рішення, яке ми з вами одне з перших прийняли, виділяли три мільйони коштів на потреби Збройних сил України. Сьогодні більшість цього обладнання буде передано після засідання нашої сесії, після закриття на військову частину. І я запрошую всіх долучитися до передачі сертифікату і вручення цього обладнання. Я вважаю, що це наш обов'язок і це наше з вами спільне рішення, яке ми прийняли, тому наша громада має бути відповідальною і приймати вагому участь в забезпеченні і підтримці сил оборони нашої країни. Це перше наше рішення було, і я думаю, що воно точно не останнє. Будемо продовжувати в цьому напрямку нашу з вами роботу. Тому дякую.
Е, І питання е, про присвоєння звання почесний громадянин міста Коростишева Малюку Василю Васильовичу. Е, Питання розглянуте на е, бюджетній комісії та комісії законності. Рекомендація винести на розгляд ради та прийняти як рішення ради. Шановні колеги, які будуть запитання?
Немає.
Е, Це питання, знову ж таки, для е, ведеться відеозапис. Я думаю, що ми маємо зазначити, що ми витримали всю процедуру, ми внесли зміни до порядку з- е, з вами. Е, Вчора ми провели е, засідання експертної ради, е, на якому розглянули кандидатуру Ма- Малюка Василя Васильовича. І я спілкувався з депутатами. Я знаю, що кожен з вас, я хочу сьогодні від імені кожного з депутатів в цьому залі сказати, що це наша е, велика честь, що сьогодні наші земляки обіймають найвищі посади на рівні держави, е, особливо коли це стосується оборони нашої країни. Е, І ми сьогодні маємо віддати шану і висловити тим самим сьогоднішнім рішенням велику повагу до таких людей. Тому я це кажу зараз від імені, ще раз повторюсь, кожного з депутатів під відеозапис, тому що я знаю, що цю позицію розділяє кожен з присутніх в цьому залі. Тому, шановні депутати, якщо немає інших запитань, я прошу ставити на голосування дане питання. За двадцять два, одноголосне рішення прийнято. Шановні колеги, я вам щиро дякую. Е, на цьому порядок денний вичерпано. Шановні колеги, оголошую засідання сорок третьої скликаної позачергової сесії Коростишівської міської ради закритим.